Ну, людину охоплює страх тим, що е, погано тим, що я завжди кажу, вони багато, ну, були випадки, коли люди кажуть, ми помремо. Е, я завжди кажу, да не потрібно за країну помирати, за неї потрібно вбивати. Тобто не треба йти вже туди, готовим померти. Треба навпаки йти туди, вбивати за країну. Так що це таке більш, на мою думку, думка раба, який думає, що він, не вспівши прийти, вже помре. Мотивація наступна тим, що ми, ми не воюємо там за якусь чужу державу, я постійно це повторюю бійцям. Ми не воюємо там за чиїсь гроші. В першу чергу ми воюємо за свої сім'ї, за свої будинки. Це ми не для когось робимо, це ми робимо для себе і для своїх дітей.